Всім привіт! Дякую, що завітали на канал Солодощі для душі. І сьогодні готуємо торт-легенду. Один із символів нашої країни України – київський торт. У цьому відео ми приготуємо білково-горіхові коржі, крем шарлот, а також зберемо та оформимо тортик. А ви не забудьте підписатися на канал і ставте вподобайку цьому відео. Розпочнемо ми з білково-горіхових коржів, і для них нам знадобляться яєчний білок, 2 порції цукру, борошно, дрібка солі та горішки кешю. Кешю можна замінити ще на фундук. Горішки я подрібнюю в блендері, але так, щоб залишились шматочки. Потрібно змішати всі сухі інгредієнти. Це у нас горішки, цукор, там де більше порції, та борошно. Яєчний білок перекладаю в більшу посудину, додаю дрібку солі і починаю взбивати. Яйця для даного рецепту маємо використовувати зістарені. Як почне з'являтися пінка, поступово всипаю цукор. Щоб зістарити свіжі яйця, потрібно їх залишити при кімнатній температурі на 2-3 дні. І взбиваю білки до блискучої меренги. Тепер до білкової маси я буду додавати сухі інгредієнти. Буду робити це в декілька етапів і обережно перемішую лопаткою, щоб маса так і залишилася пишною. Раніше я думала, що київський торт – це для мене щось недосяжне, але, як кажуть, очі бояться, а руки роблять. Випікати коржі я буду у трьох формах. На решітку я поклала тефлоновий коврик і зверху поставила 3 кондитерські кільця. Діаметр форми 17 см. Щоб розділити рівномірно тісто між трьома формами, я по столовій ложці викладаю його у кожну форму і так, поки тісто не закінчиться. Розрівнюю все лопаткою, приблизно товщина коржа виходить сантиметр півтора. Духовка розігріта до 150 градусів Цельсія. Коли коржі відправила в духовку, знижую температуру до 120 градусів, час сушіння 2-2,5 години. Тим часом приготуємо основу для крему шарлот. Для нього нам потрібні молоко, цукор, ванільний цукор, яєчні жовтки, коньяк, какао та вершкове масло. Молоко переливаю у кастрюльку, додаю жовтки і все ретельно перемішую. Ванільний цукор змішую з цукром, додаю до молока і кастрюльку ставлю на плиту. Довожу суміш до кипіння і постійно помішуючи проварюю заварну основу на помірному вогні 2-3 хвилини. Знімаю кастрюльку з плити, переливаю суміш в іншу посудину, прикриваю харчовою плівкою в контакт і залишаю охолонути до кімнатної температури. Далі ставлю в холодильник, крем продовжу готувати наступного дня. Коржі мої провели в духовці 2,5 години. Виймаю їх, даю охолонути, прорізаю ножем між коржем та формою і звільняю їх від форми. На ніч я залишу коржі на столі при кімнатній температурі, таким чином вони ще підсохнуть. Наступного дня одночасно заварну основу та масло я вийняла з холодильника за 2 години до початку взбивання. Масло потрібно взбити до пишного стану та побіління. Обирайте масло якісне та смачне, адже від нього залежить смак крему. Заварну основу я буду додавати до масла по одній столовій ложці і кожного разу добре взбиваю. Масло та заварна основа мають бути обов'язково однієї температури. Так крем не розшарується. І в кінці додаю коньяк. Цей крок можна пропустити. Приблизно третю частину крему я перекладаю в кондитерський мішок. Його я використаю для декору. До основної частини додаю какао і ще раз все ретельно взбиваю. 2 столові ложки шоколадного крему я також залишу для декору. І можна збирати торт. Візуально я крем ділю на дві частини, одну частину викладаю на корж. Розрівнюю і прикриваю наступним коржем. Далі друга частина крему і прикриваю все третім коржем. Покривати тортик я буду білим кремом.
Підрівнюю боки та верх тортика. На бічну сторону торту я нанесу крихту арахісу. А зверху на тортику буде надпис «Київський торт». Я роздрукувала картинку на цукровому папері, а також кремовий декор. Із шоколадного крему я зроблю ось такі смужечки. Для цього я взяла насадку з круглим отвором. Тим же шоколадним кремом зроблю фігурний бортик. Насадка закрита зірка невеликого розміру. А ще квіти синього та червоного кольору і листочки зеленого кольору. Відсаджую їх поверх шоколадних смужечок. Оформлення нескладне і злегка нагадує оригінал. А ви як гадаєте, схожість є? Пишіть ваші відгуки в коментарях. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк. Тепер я можу сказати, що київський торт можна приготувати вдома. Готуйте, експериментуйте. А я дякую, що були зі мною, і до зустрічі в наступному відео.